Ця модель генерації зображень перевершує абсолютно всі інші, існуючі на ринку, і дає деякі можливості, які взагалі перевершують нашу уяву. Я понад 12 років працюю з зображеннями, це моя основна робота. Ну, була. Точно вам вангую, що нейромережі замінять фотографів, замінять все те, як ми уявляємо собі створення зображень, в тому числі й відео, але згодом. І ця моделька крута не тільки тому, що вона перевершує всі існуючі моделі на сьогоднішній день по генерації зображень, в тому числі і Midjourney, а й в тому, що вона бездоганно слідкує вашому промпту, тобто тому, що ви її запитуєте. Ну і звісно, оскільки це продукт від OpenAI, то він інтегрований в ChatGPT. Унікальною цю модельку робить те, що вона може також генерувати будь-який об'єм тексту майже без помилок. Тобто ви на зображенні можете згенерувати певний текст. І так, тут дизайнерам варто напрягтися, бо тепер, по суті, всі дизайни можна генерувати через ChatGPT. Ну і поки що ця моделька дозволяє генерувати відомих людей, або їх відомі обличчя, бо зазвичай це забороняється генеративними сервісами. Єдине обмеження — це контент для дорослих. Якщо ви хочете генерувати його, то потрібно використовувати або якісь інші сервіси, або налаштувати все на своєму комп'ютері. Тільки я зібрався знімати вам відосик про те, як можна генерувати свої зображення на комп'ютері через ComfyUI і розповісти про те, як Google в своїй моделі Gemini додали можливість обробляти фотографії, то це, мабуть, вже стало неактуально, бо по суті все те саме можна робити через ChatGPT. Можна просто вкинути зображення будь-кого або будь-чого і попросити текстом змінити щось на цьому зображенні. Наприклад, одяг, або змінити зачіску, або додати чи прибрати якісь елементи. Так, основне зображення буде трошки перегенероване, тобто воно не буде тим самим, яке ви завантажили. Але для переважної кількості задач це зовсім не критично. Найбільше мене вразило те, що ви можете взяти фотографію якогось товару, зняту на мобілу, наприклад, закинути в ChatGPT і попросити його згенерувати зображення, де якась людина або буде якесь середовище, в якому буде розміщено саме ваш товар. Причому він досить непогано порається з тим, щоб зберегти оригінальні назви, форми, колір, і в разі, якщо у вас товар має якісь прозорі елементи, наприклад, скло, то він прогенерує все те, що за склом повинно бути видно. Ви можете завантажити свій скетч, попросити його перетворити цей скетч в якесь зображення в будь-якому стилі. І так, звісно, є якісь там помилочки, не кожна генерація вдала, але з декількох спроб ви майже напевно отримаєте класний результат. Наразі ця моделька працює тільки якщо у вас є якась платна підписка на GPT. Більш за це, ця моделька навіть вміє прибирати фон, тобто може вирізати ваш об'єкт або щось на вашому зображенні до прозорого фону. Ну а ще за її допомогою можна генерувати комікси, причому достатньо коротенького промпта, а далі моделька сама згенерує і сюжет, і персонажів, і сам комікс. Ну або ви можете самостійно в усіх деталях описати своїх персонажів, їх репліки і відповідно згенерувати комікс. І тепер, звісно, всі ті, хто займалися розробкою зображень, обробкою, зйомкою і тому подібного, ну, мабуть, варто подумати про зміну професії. І генерувати можна не тільки з самого чату GPT, а можна перейти на платформу Sora, їхнього генератора відеозображень. І там ви можете згенерувати фотографії, які потім направити на генерацію відео.